Друзі, всім вітання і доброго здоров'я. Сьогодні у нас тринадцяте листопада. Приїхали попрацювати на нашій пасіці в такому терміновому режимі. По планах було ремонтувати ящики для бджолопакетів. Нам потрібно заготувати на наступний рік сто-сто п'ятдесят ящиків для, ну, для купівлі бджолопакетів. Значить, що ми зараз робимо? Підставляємо під наші вулики, піддони привезли, цеглу, ось так нагрузили в причіп, тому що стояло воно у нас на землі. Так ми з запилення, як приїхали, залишили їх, потім сім'ї зсипали, так само переселяли сім'ї в пінопластові вулики, щоб у нас все зимувало в теплих вуликах. Ось, і зараз будемо, ну, закінчимо цю роботу, тобто підставимо всі сім'ї, щоб все у нас було підставлене, тому що вже на Західній Україні випав сніг сьогодні. У нас також, до речі, трошки пролітає, буває хвилями. Я так думаю, що завтра, післязавтра і в нас може таке бути. Ну, відповідно, ну, зрозуміло, що це перший сніг і так далі, це ненадовго, проте буде болото, буде сирість, буде каша. Ми хочемо, щоб наші бджоли сім'ї в цьому не стояли, тому вже зараз в останній вагон це робимо. Це треба було швидше зробити, але ну, вже як виходить.
Ну, у нас суха осінь була, два місяці у нас дощу майже не було.
Да. Так, у нас, слава Богу, що дозволяла погода. При кочівлі так само ми не допрацьовуємо цей момент, оскільки дуже розширяємо пасіку. Тобто цей рік на запилення у нас вже виїхало сто вісімдесят бджолородин, це дуже велика кількість, і трошки складно продумати момент з піддонами чи чимось іншим. Тим паче для П П У вуликів ми поробили ось такі у нас днища. Значить, можливо, якби зараз робили, то додавали б, я бачив, ще роблять такі як ніжки. Можна було б такої навіть додати, ось по ширині цього хоча б квадратик там п'ять на п'ять, щоб висоти додати кілька сантиметрів. Тому що коли ми кочуємо літом, погода дозволяє, ми їх просто привозимо і ось так на землю, як є, ставимо. Ну, тобто я розповідаю, як у нас насправді відбувається, і в принципі проблем немає. Тобто вони стоять, все нормально. Правда, коли є дощі і є загроза, що так не можна робити, то так не робимо. Але ну, я кажу, що ми трошки до багатьох моментів легше ставимось. Хтось каже похабно, але якби ми над кожною сім'єю стояли, ми не могли б утримувати таку кількість пасіки. Значить, в цьому відео що хотів би сказати. Тобто, е, от мене в районі таке, де їду, запитують пасічники, ті, хто дивляться YouTube, там, а де як зимувати і так далі. Ну, переважно це пасічники там шість сімейок, вісім, п'ятнадцять, ну, тобто такі невеликі, хто як зимує. Є такі пасічники, що вже там п'ять років тримають, сім років тримають бджоли. Вони в них вимирають, потім вони роблять відборочки, розводять пасіку знову, от якось так, тому що обробка від кліща проводиться, ну, всякі поради слухають і так далі. Потім е, загодівля сімей і так далі, недогляд певний, сім'ї пропадають. Ну, тобто такі пасічники-любителі, які так, пасіка в них постійно зменшується або вимирає, знов ловлять рої, знов розводять. Ось, і такі пасічники запитують, де зимувати, чи де будете зимувати, в приміщенні, на вулиці і так далі. Значить, ми для себе зробили один висновок. Тобто, якщо це П П У, П П С, тобто вулик теплий, зимуємо на вулиці. Ну, такий вулик не заноситься до приміщення чи до зимівника, в кого як же там виходить. Якщо це вулик дерев'яний, ніяк не утеплений, немає різниці, з якого він дерева зроблений. Ну, переважно, що це деревина робиться не дуже великої товщини, тому що старі вулики робилися там із сороківки дошки, ну це дуже важкі вулики, вони не є практичними. Ось. Якщо це в нас вулики рогаті, там двадцять два чи двадцять три, вже не пам'ятаю товщина дошки, відповідно такі вулики необхідно, звісно, заносити до приміщення. Для себе ми цей висновок зробили. Минулого року перезимували відборки у цих вуликах, все перезимували ідеально навіть на одній рамці, тому що в приміщенні затишно, в приміщенні немає вітру, в приміщенні не так відчувається перепад температури. Тому ми зробили висновок, що якби ми ще зимували, нам довелося, ось, наприклад, у нас є рогаті вулики, я їх думав, що зимувати, там у нас близько сорока сімей були в рогатих вуликах цього року. Фактично це теж рої, відборки були пороблені в них. Ось, тобто, коли не вистачало вже вуликів, ми туди селили, то такі сім'ї я хотів зимувати у приміщенні. Але по ходу роботи я зрозумів, що ми маємо ще пусті вулики, трошки підливаємо вуликів і переселяємо. Тобто у нас там двадцять сімей, трошки більше двадцяти сімей залишилося ще в рогатих вуликах. Ми вже ті переселили ось в пінопластові, і всі в нас будуть цього року, ця пасіка буде зимувати на вулиці, тому що все хочемо переселити у теплі вулики. Ну, якщо вже щось там не встигну переселити, якусь там пару сімейок, то просто їх заберу дійсно до приміщення. Тому для себе ми зробили простий висновок, що е, для того, щоб, е, ну, тобто питання, як ставити, де зимувати, це, скажімо так, перше питання. Друге питання – це як зробити так, щоб перезимували бджоли. Тобто, де зимувати, ну, відповідь проста. Якщо це вулики пінопластові, то треба зимувати на вулиці, ну, вони, е, немає різниці, тобто їх не потрібно заносити до приміщення. Якщо це вулики дерев'яні, то їх обов'язково треба занести до приміщення. Правда, щоб вентиляція в цьому приміщенні була, це ж момент треба враховувати кількість сімей. Ну, тобто, якщо це там невелика кількість, це там двадцять сімей, приміщення чи маленьке є, то хай краще воно більше буде це приміщення, то можна зимувати так. Якщо це вже велика кількість сімей, у вас пасіка в дерев'яних вуликах і це велика пасіка, навіть п'ятдесят сімей, треба вже дивитися квадратуру, яку заносити. Та навіть двадцять сімей, якщо невелика кімнатка, треба обережно, щоб сім'ї там також не запарились, тому що під час зимівлі із бджолосім'ї виділяється дуже велика кількість вологи. Ось. Тому як зимувати в приміщенні, це вже інше питання. Можливо, ми також знімемо про це відео. Ми не великі спеціалісти, але основи, як це робити, ми зрозуміли перед тим, як зимували нашу пасіку. Тому питання просте. Якщо дерев'яні вулики, обов'язково їх треба зимувати в приміщенні. Ну і не забувати, обробка від кліща – це номер один, те, що потрібно для успішної зимівлі, і загодівля сімей. Немає різниці, не треба мені писати в коментарях, на що мед забирати, це ці всі пусті балачки. Ми до гнізда взагалі не лазимо протягом сезону, але, як показує практика, навіть серпень, вересень, теплий, два місяці без е, взяткового періоду, якщо не давати ніякої підгодівлі, так, то е, розплоду багато, і все те, що ти залишиш, навіть повні рамки соняшника, більша половина з'їсться сім'ями. Так що не треба казки оці розповідати, а сім'ї треба загодовувати. Ну, якщо вже геть такі противники, у вас п'ять сімей є, там, коли над цим гратися, можна загодовувати не цукром, а медовим ситом, тобто мед розводити. Це вже право кожного. Ось. Але повторюся, що найперше це обробіток від кліща, щоб була зимівля хороша і щоб бджоли не були голодні. От якщо вони оброблені не голодні, то можна зимувати. Всім миру і добра. Так.